Всім доброго дня, я Берідзе Раймонд Анзорович, вихованець гуртка «Юний дослідник» ка зе пе о Одеський еколого-натуралістичний центр «Афаліна». Хочу представити вашій увазі мою роботу. Розробка ефективних методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського, дослідження впливу фізіологічно активних речовин хвойних рослин на пророщування насіння пшениці сорту «Арнаутка», редиски сортів «Saxa» та «National». Військові дії на території України призвели до загибелі чи порушення лісосмуг, парків, лісних масивів, заповідних територій. Загалом в Україні вже постраждало три мільйони гектарів лісів. Це майже третина лісового фонду держави. Деякі з них втрачені назавжди. Тому потреба у якісному та дешевому посадковому матеріалі цінних деревних порід як ніколи актуальна. Хвойні рослини, які зростають в умовах міста Одеси, можуть бути використані як джерело препаратів, стимулюючих ріст і розвиток рослин, а також винайдення препарату гербіцидної дії, який був би безпечний для людини та навколишнього середовища. Традиційні гербіцидні препарати можуть викликати онкологічні захворювання. Метою нашої роботи було дослідження методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського, а також вивчення фі-, дії фізіологічно активних речовин екстрактів тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської та кедра ліванського для створення біологічно активних препаратів. Завдання дослідження полягало в пошуку літератури за темою досліджень, зборі насіння тису ягідного, підготовці насіння до посіву методом стратифікації, створення шкілки під маточними рослинами тису ягідного та ялівця віргінського, розробці методів розмноження тису ягідного та ялівця віргінського під маточними рослинами, вивчення методів вегетативного розмноження тису ягідного, аналізі методів масового розмноження тису ягідного та ялівця віргінського та рекомендації щодо практичного використання досліджених методів. Відборі методик для вилучення біологічно активних речовин з листя об'єктів досліджень. Дослідження впливу витяжок фізіологічно активних речовин з листя тису ягідного, ялівця віргінського, сосни гімалайської та кедра ліванського. Розробка препаратів стимулюючої та гербіцидної дії та рекомендації по їх використанню. Об'єктами досліджень були рослини тису ягідного та ялівця віргінського з парку Юнацький, з тису ягідного Сейнт-Джеймського парку, ялівця віргінського сосни гімалайської з парку Альберта Першого міста Ніцца та парку Юнацький, кедру ліванського з ботанічного саду в Монако. Також як об'єкт досліджень ми використовували пшеницю м'яку сорту «Арнаутка» та редиски сортів «Saxa» та «National». Робота проводилася у парку пам'яті садово-паркового мистецтва Юнацький обласного гуманітарного центру та Одеському еколого-натуралістичному центрі «Афаліна» протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього років. Насіння тису збирали у вересні-жовтні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Насіння відмивали від арилюса та обробляли перекисом водню трьохвідсоткового протягом двадцяти хвилин. Потім насіння піддавали стратифікації. Після стратифікації насіння висівали в ящики з універсальним садовим ґрунтом на глибину два-три сантиметри.
Живці тису ягідного брали з тридцятирічної рослини. Дво-трирічні пагони з п'яткою та без неї намочували та обсипали препаратом кореневин, порошок індолу тримасляної кислоти, гетероауксином та препаратом фірми Клонекс. Живці висаджували у глибокі ящики з піском та універсальним садовим ґрунтом. В дослідженнях фізіологічно активних речовин ми використовували насіння двох видів: насіння редиски сорту Saxa та National та пшениці м'якої сорту Арнаут. Спочатку ми замочували насіння в трьохвідсотковому перекисі водню, щоб стерилізувати його. Потім насіння розміщували по двадцять чотири насінини в чашки Петрі. Після цього робили екстракти сорту гімалайської, тису ягідного, ялівця віргінського та кедра ліванського. Після нарізання десяти грам листя ми їх змішували з е, ста мілілітрами кип'яченої води тридцять-сорок градусів на дві-чотири години. Нами розроблена власна технологія вирощування саджанців тису ягідного під маточними рослинами. Цей метод виявився найбільш ефективним та рентабельним. Нами за три роки вирощено більш тисячі молодих рослинок тису ягідного під однією маточною рослиною. Рослина тису ягідного утворює біля сорока тисяч насінин, з яких можна за два роки отримати більш тисячі саджанців. Саджанці ми висаджували в теплицю та дорощували до двох-трирічних рослин. У березні дві тисячі двадцять першого року ми виявили те, що у суміші з компостом, піском і материнською землею проростає насіння тису ягідного. Ми це пов'язуємо з активною роботою мікоризоутворюючих грибів. В експериментах на вплив екстрактів хвойних рослин на насіння пшениці та редиски препарат тису ягідного десять грам листя на сто мілілітрів води показав явну токсичну дію. Він пригнічував ріст паростків редиски та пшениці більш ніж на чотириста відсотків. А в осінніх дослідах він повністю зупиняв ріст корінців. В експериментах з редисом ми подивилися стан кореневих волосків редиски сорту Saxa, пророщеному на екстракті тису ягідного та на дистильованій воді під мікроскопом, що дало більш точну уяву того, як тис ягідний пригнічує кореневі волоски рослин. Тому ми вважаємо, що осіннє листя тису ягідного можна можна використовувати для розробки препарату гербіцидної дії, який препарату сосни гімалайської у концентрації десять грам листя на сто, на двісті п'ятдесят мілілітрів води в багатьох варіантах показав прискорювальну дію, прискорювальний ріст бічних корінців, що не відмічалося у інших рослин. А концентрація десять грам листя на, на сто мілілітрів води сосна гімалайська пригнічувала ріст рослин на сто відсотків. Деякі концентрації можна використовувати для створення препарату стимулюючої дії. Кедр ліванський показав слабку пригнічуючу дію. Ялівець віргінський показав порівняно з контролем пригнічуючу дію у сто відсотків.
Найбільш успішним методом розмноження тису ягідного виявився спосіб вирощування саджанців під маточними рослинами. Він дозволяє вирощувати до п'ятисот рослинок тису ягідного та до двохсот рослинок ялівця віргінського протягом року. Цей метод показав найвищу рентабельність тисяча триста тридцять три відсотки. Рентабельність вегетативного методу склала сто сорок відсотків. Рентабельність насінневого методу склала нуль відсотків. Ефективним та перспективним можна вважати метод розмноження живцями тису ягідного за допомогою регуляторів коренеутворення, кореневин, гетероауксин та інші. Насіння тису ягідного швидко проростало у штучних умовах на ґрунті з-під материнської рослини тису ягідного завдяки мікоризоутворюючим грибам. Врахування середнього арифметичного числа трьох експериментів з редискою ми рахували тільки головний корінь, а з пшеницею загальне арифметичне. У порівнянні з контролем екстракт тису ягідного пригнічував паростки редиски сорту «Saxa» на тисячу триста двадцять шість відсотків, а редиски сорту National на, е, на шістсот відсотків, пшениці на три тисячі відсотків. У порівнянні з контролем. Екстракт з тису ягідного з Сент-Джеймського парку е, насіння не проростало. У порівнянні з контролем екстракт кедра ліванського пригнічував паростки редиски сорту «Saxa» на п'ятсот відсотків, сорту National чотириста сорок п'ять відсотків, пшениці на двісті відсотків. У порівнянні з контролем екстракт сосни гімалайської пригнічував паростки редиски сорту «Saxa» на двісті тридцять відсотків, сорту National на триста тридцять сім відсотків, пшениці на двісті відсотків. В дослідах виявили факт підсилення ризогенезу на екстрактах сосни та кедру. У порівнянні з контролем екстракт ялівця віргінського пригнічував паростки пшениці на триста відсотків. За результатами наших досліджень ми можемо рекомендувати розроблений нами екстракт тису ягідного для створення препарату гербіцидної дії та розроблені нами екстракти сосни гімалайської та кедра ліванського для створення препарату стимулюючої дії. При порівнянні універсального гербіциду Roundup з нашими екстрактами тису ягідного встановлено повне пригнічення гербіцидом та екстрактом тису ягідного паростків пшениці сорту Лузанівська. З цього можна ще раз зробити висновок, що тис ягідний показав потенціал для створення препарату гербіцидної дії. Дякую за увагу та терпіння.